Коли ви привозите людину, чи сама людина, яка має хворобу, приїжджає на лікування, можливо, на консультації, на реабілітацію, вона має певний досвід в залежності, там першу, другу чи третю стадію. Навіть якщо вона після всіх цих процедур певний час протримається в тверезості, можливо, навіть рік, два, більше, якщо вона знову повернеться до хвороби, то вона дуже швидко нажене собі оцю дозу, з якою вона зверталася для лікування. Не буде такого, що якщо людина мала там досвід двадцять років вживання чи десять, рік-два побула в тверезості, знову почала випивати, то їй потрібно знову десять років, щоб дійти до того стану, в якому вона первинно прийшла. Ні. Це як їзда на велосипеді. Якщо людина знову випиває, вона дуже швидко згадує той весь процес.